Друзі, подивіться, будь ласка, уважно. Ви знаєте, так, що гусенички люблять гризти що?
Листочки.
Листочки.
Листочки, правильно, дітки. А який листочок гризе, яка гусеничка, ми повинні зра- з вами зрозуміти таким чином. Ви повинні розкласти з вами числа від самої маленької до самої великої. Друзі, скажіть, будь ласка, найменше тут число яке? Обведіть його.
Три.
Три, молодці, обведіть, будь ласка.
Три.
Отже, перший листочок буде гризти якого кольору гусеничка?
Синього.
Якого кольору? Ось вона вже знаходиться на листочку. Так? Дітки, скажіть, будь ласка, далі, яке число найменше з тих, що залишились?
Шість.
Шість. Прекрасно, знайдіть, будь ласка, його. Якого вона кольору, дітки?
Так.
Червона, правильно. Наступний листочок, яка гусеничка буде гризти? Під номером яким? Яке найменше?
Вісім.
Правильно, обведіть, будь ласка, його. З трьох чисел, яке найменше?
Голуба.
Правильно, блакитна, добре, прекрасно. Супер. Дітки, два числа в нас залишились.
П'яте.
Правильно, дев'ять чи десять. Відправляється листочок номер дев'ять гризти рожева. Молодці. З- До десяти ми з вами справились. А давайте подивимось, чи справитесь ви після десятки, так? Числа після десяти. Яке найменше число?
Одинадцять.
одинадцять, правильно, найменше одинадцять, супер. Отже, перший листочок, друзі, відправляється гризти. Синенька така, так, з жовтим е, ем, пузиком. Супер. Далі, далі, друзі, з тих, що залишились, ви, ви, я бачу, все обводите, так? Так, друзі. Наступне це тринадцять. І відправляється гризти гусеничка.
Так.
Якого кольору?
Так.
Ну, жовто-рожеве.
Тобто червоного кольору. Супер, друзі. Ну що, наступне, е, наступне число. У нас залишилось дев'ятнадцять, п'ятнадцять і вісімнадцять. Яке найменше?
П'ятнадцять.
п'ятнадцять. Обведіть, будь ласка. Так, Мілена, бачу, працює. Супер. Гарна, як райдуга. Друзі, як веселка справжня, так? Дивіться, яка гарна гусеничка відправляється на листочок номер п'ятнадцять. Супер, друзі. Залишився так, вісімнадцять і дев'ятнадцять. Ось хтось правильно вже обвів. Так.
Як
Вісімнадцять.
вісімнадцять. Дивіться, яка гусеничка гарна.
Вісімнадцять.
Так, правильно. вісімнадцять, друзі, є. І дивіться, яка гарна гусеничка, так? Відправляється гризти листочок номер вісімнадцять.